Про незламність та красу українців вже знає увесь світ. Юні дівчата віком від трьох до п'ятнадцяти років взяли участь у міському конкурсі краси з потужним гаслом «Незламні».
Журналістка Анна Олексенко завітала на подію та поспілкувалася з учасницями.
В сучасному світі, де кожен крок може стати променистою стежкою до успіху, конкурси краси набувають нового звучання. Замість того, щоб піддаватися стереотипам, вони відкривають шлях для виявлення кращого в людині, поєднуючи красу, талант та індивідуальність. Сьогодні учасники конкурсу краси «Незламні» продемонструють свої неймовірні та індивідуальні костюми, продемонструють свою артистичність на всі сто відсотків та відкриють глибоку грацію і талант через мистецтво.
Вихованка зразкового художнього колективу школи «Моделей стиль» Анна Косенко впевнено дефілює сценою. За її плечима понад десять років роботи над собою.
Гурток я відвідую з трьох років, мене привела туди бабуся. А, взагалі для того, щоб я була більш впевненою в собі, адже я була тоді дуже сором'язливою, і сцена для мене дуже допомогла бути в собі впевненою, м, вміти себе представляти для інших.
Дізнаємось в Анни і про важливе у підготуванні до конкурсу краси.
Головними аспектами для мене були насправді це моя осанка, моя впевненість в собі насправді. Це найголовніше, тому що коли ти йдеш і губишся на сцені, це не дуже гарно виглядає.
Процес підготування до конкурсу багатоетапний та потребує різних умінь, розповідає конкурсантка Єва Ковальова.
Я готувалась дуже довго, е, за місяця три до початку е, цього концерту. Найважливіше, що було, я дуже старанно готувала свій авангард. Там міні-деталі, всі ці сама робила, ночами не спала, все робила, з мамою робила. Тому так і вийшло гарно.
У конкурсі краси «Незламні» змагалися тридцять конкурсанток від трьох до п'ятнадцяти років. Та навіть наймолодші здобували корону у чесному змаганні. Дев'ятирічна Діана Булаєнко сьогодні виборола титул другої віцеміс.
Це дуже круто, мені сподобалось. Я ще ніколи не перемагала на так- на таких конкурсах. Просто неймовірне. Я такого не очікувала зовсім.
А за результатами конкурсу титул та корону юної міс двадцять двадцять три отримала Софія Шкреба.
Вдячна цьому конкурсу. Мені дуже він сподобався. Я дуже довго до нього готувалася Мій костюм був зимова фея, а готували мене мама та тато.
Валерія Бондаренко вражена виступами учасниць. Членкиня журі відзначає важливість таких заходів та підтримку дітей.
Зараз час дуже складний і, знаєте, всім десь потрібна якась увага. Тобто, е, першочергово це наш фронт, наші хлопці, наші Зе Се У, це однозначно. Але якщо ми будемо забувати докладати якихось зусиль і підтримувати те, що ми маємо тут, е, то, ну, нам потім буде важче. Тому ми, ми маємо не забувати про красу, не, не забувати про наших дітей, бо це наше майбутнє.
Яка ж мотивація для проведення конкурсу, дізнаємось в організаторки та керівниці зразкового художнього колективу школи моделей «Стиль» Марини Потапенко.
Діти е, люблять творити, вони люблять цей конкурс, е, ці всі костюми. Батьки, е, мені подобається, що батьки працюють разом з дітьми і разом з нами, створюємо ці шедеври. Це взагалі, це для мене самий улюблений мій конкурс, тому що всі приймають участь, і батьки, і діти. Найголовніше, що діти посміхаються, вони щасливі, батьки щасливі, багато подарунків перед Новим роком. Це саме головне.
Анна Олексенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.